Раз, два, три, хлопці з лісу. Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і ми сьогодні знову завітали до наших побратимів із підрозділу ю ар рек. На відміну від попередніх відео, сьогодні нарешті мене випустили із підвалу. І сьогодні в нас буде відео про один доволі цікавий екземпляр автоматичної зброї, який стоїть на підрозділі, на озброєнні багатьох підрозділів різних країн світу, і в тому числі Сил оборони України. Відео про цю зброю на каналі, можна сказати, що в нас уже було, оскільки ми знімали ще минулого року на Херсонщині відео про М двісті сорок дев'ять, пригадуєте, кулемет під патрон п'ять п'ятдесят шість. А сьогодні у нас його бельгійський рідний брат еф ен MINIMI.
Що це у вас, п'ятерка?
А ви хто?
Бери щось серйозніше.
Гаразд, дякую. Ну, трошки змінився в нас формат відео, але це все ще той самий кулемет еф ен MINIMI, але уже не під калібр п'ять п'ятдесят шість, а під калібр сім шістдесят два. Якщо бути точним, це еф ен MINIMI сім шістдесят два Mark три. І сьогодні про нього ми з вами поговоримо. Перш ніж ми перейдемо до суті відео, хочемо повідомити вам про новий збір. Цього разу збір в інтересах бійців, які воюють у складі чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних систем. Ці джентльмени займаються знищенням ворогів на різних ділянках фронту. І специфіка їхньої роботи полягає в тому, що їм треба дуже швидко добиратися в різні точки країни, де, власне, вони проводять свою діяльність. Для цього нам необхідно допомогти придбати їм мікроавтобус, яким вони зможуть перевозити особовий склад та необхідне обладнання, щоб робити смерть ворогам. Тому закликаємо вас докластися своєю копійчиною у цій благородній справі і допомогти нашим захисникам захищати нас із вами. Сума збору двісті п'ятдесят тисяч гривень. Усі посилання та необхідні реквізити в описі до цього відео. Цей кулемет відрізняється від еф ен MINIMI під п'ять п'ятдесят шість або від ем двісті сорок дев'ять фактично тільки тим, що у нього більший калібр і, відповідно, відрізняється ствол і відрізняється трохи затворна група. А також, на відміну від ем двісті сорок дев'ять, тут немає можливості живити цей кулемет від коробчастого магазина, який уніфікований з платформами ар п'ятнадцять. Якщо ем двісті сорок дев'ять, коли закінчилися набої, ми можемо Е, приєднати магазин від е, якоїсь ем чотири і продовжити вести вогонь через цей магазин. Тут від цього рішення відмовилися і відмовилися доволі із логічних причин, оскільки е, розраховується, що в сучасному світі піхотинці, з якими у відділенні буде цей кулеметник, у них буде зброя під калібр п'ять п'ятдесят шість. Зараз все-таки не тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, ми не знаходимося у В'єтнамі, і піхота не воює із гвинтівками ем чотирнадцять, на щастя, на жаль, чи на щастя, мабуть, скорше на щастя. Відповідно, в піхотних відділеннях немає е, патронів сім шістдесят два на п'ятдесят один. Вони можуть бути тільки в якихось марксменів, і то не обов'язково. Тому, в принципі, ця шахта під арочний магазин, вона тут є непотрібною, тому що такого арочного магазину, скоріш за все, в піхотному підрозділі не буде передбачатися. Тому він живиться тільки класичною традиційною стрічкою. Ми не будемо сьогодні говорити, як його розбирати, збирати, тому що в нього цей процес ідентичний із кулеметом еф ен MINIMI або кулеметом ем двісті сорок дев'ять. Розборка кулемета ем двісті сорок дев'ять є в нас на каналі. Воно буде десь там в описі відео, зайдете, подивитеся, якщо воно вам буде потрібно. Сьогодні ми сконцентруємося більше на е, тій комплектації, в якій цей кулемет постачається у е, Сили оборони України, а потім трошки з нього постріляємо. В підрозділі, в якому цей кулемет перебуває на озброєння, всі ці кулемети проходять ось у таких от сумках із наступною комплектацією. Значить, тут у нас є кілька кишень, в якій знаходяться речі, які використовуються із цим кулеметом. На ньому стоїть е, приціл Trijicon ей кей о джі. Тут ми маємо кейс, в якому зберігається цей приціл. Е, також до нього в комплекті постачається ще один приціл компанії Hikmicro, який також іде в окремому кейсі, але він у нас стоїть уже на планці, для того, щоб можна було його встановити на кулемет. Оскільки самі ці приціли, на них не передбачено кріплення на планки Пікатіні, тому кріплення до них докуповується зазвичай окремо. Але в нашому випадку все це було вже в комплекті. Це не означає, що еф ен Herstal постачає прямо з заводу зброю в такій комплектації, але саме в такій комплектації вона прийшла на озброєння наших друзів із підрозділу ю ар е ка. Тут у нас далі засоби для чищення, оскільки будь-яка зброя, якщо її не чистити, не буде в нас стріляти. Масльонка, йоршики, ще йоршики і навіть пензлик, не куплений в Епіцентрі. Можливо, навіть із Бельгії. Далі, тут у нас е, штатний ремінь, але він використовувався жодного разу, він навіть не розпакований. Ми проведемо розпаковку ремня. Ну, звичайний, простий ремінь. Не скажу, що він якийсь аж надто дуже крутий, але й не скажу, що він поганий. Звичайний двохточковий ремінь.
Е, джентльмени, які оперують цією машиною, вони використовують ці ремні і кажуть, що вони годні, добротні і цілком навіть таки функціональні. Е, хоча кулемет у нас бельгійський, але ремні виготовлені в Італії. Е, в наступному відділі кейса валізи ми її забрали, бо вона займає багато місця і в нас не поміщаються всі речі, які ми дістали. Е, знаходяться запасний ствол, знаходяться два такі мішки. В цих мішках у нас розташовуються глушники, глушник, точніше, в одному мішку, і дульник. Дульник ось такий. В нього в комплекті йде два дульника. Це такий дульник, це дульник штатний, який використовується без глушника. Для використання глушника використовується ось такий дульник із різьбою, поверх якого можна встановити глушник, не знімаючи сам дульник. В нього є різьба, на дульнику є замок, який запобігає випадковому розкручуванню цього глушника під час ведення вогню. Знаючи, люди говорять, що використовувати надто часто ці глушники не варто, їх треба використовувати тільки тоді, коли в цьому є необхідність. Оскільки у них доволі низький ресурс, кажуть, що якщо стріляти із цього кулемета з допомогою цього глушника, то п'ятсот-шістсот патронів і він, в принципі, виходить з чату. Тому якщо вам в житті трапиться працювати із цим кулеметом і використовувати цей глушник, краще тільки тоді, коли в цьому є крайня потреба, а не просто тримати його весь час на позиції і стріляти весь час із ним. Тому що він у вас дуже швидко закінчиться, на жаль. Тут швидкозмінний ствол, оскільки е, кулеметник працює інтенсивно, е, патрон тут уже не перехідний, а повноцінний кулеметний, відповідно, ствол досить швидко нагрівається. Для того, щоб подовжити тривалість життя ствола, стволи повинні мінятися. Буде виникати у вас питання, як часто треба міняти ствол. І різні люди будуть говорити різну інформацію, оскільки все залежить від ситуації, в яких це використовується. Е, якщо, наприклад, із кулеметом працює розрахунок десь там, скажімо, на позиції, то є сенс міняти ствол тоді, коли ви замінюєте стрічку, тому що у вас це по часу, ну, плюс-мінус займе е, так само. Якщо вам дозволяє ситуація, прямо не настав кінець світу і на вас не біжить на коні Шойгу із шашкою, то ви можете спокійно проводити такі маніпуляції. Е, В інших же ситуаціях е, говорять також по-різному. Якщо використовувати е, ствол із глушником, то очевидно, що він буде перегріватися вас швидше. Якщо використовувати його без, то ми зустрічали інформацію про необхідність заміни ствола кожних чотириста-шістсот пострілів, а іноді навіть говорилося про необхідність заміни ствола при, е, після здійснення двохсот пострілів. Знову ж таки, все залежить від того, з якою інтенсивністю ведеться вогонь. Якщо він ведеться короткими чергами, то міняти можна рідше. Якщо ви ведете його прям там егегей, то треба міняти частіше. Заміна ствола відбувається наступним чином. Нам треба кулемет звести, і щоб він залишався затвор в задньому положенні. Далі нам потрібно одною рукою затиснути важіль і іншою рукою витягнути ствол. Вставляється він аналогічним чином.
Вставили ствол, важливо, щоб газовий механізм потрапив туди, куди він повинен потрапляти, у свій штатне місце. Відпускаємо ручку, точніше важіль цей, можемо сховати ручку, щоб вона нам не заважала. І далі нам треба, притримуючи е, ручку, просто спустити затвор в переднє положення. Все, кулемет готовий до подальшої роботи.
Ми з двадцять другого року активно використовуємо М двісті сорок дев'ять і не, не так давно з'явились у нас Мінімі. Ну, загалом по принципу е, все те саме. Кулемет себе характеризує е, як основна е, зброя вогнева у підрозділі. Е, Даний кулемет е, доволі комфортний, легкий у використанні. Е, з-, завдяки своїй швидкострільності дозволяв виконувати, е, безліч завдань успішно. Е, дозволив здійснити евакуаційну місію в будинок чотири під'їзди з чотирьох, які були заповнені, е, підрозділом П В К «Вагнер». Е, при цьому з нашої сторони не було втрат, евакуація пройшла успішно, тобто два таких кулемета тоді забезпечили повністю успішне виконання цього завдання. Е, також своєю швидкострільністю та мобільністю, е, часто рятував життя самих бійців нашої групи. Також за рахунок того, що він в калібрі п'ять п'ятдесят шість, е, тобто кулеметник нас може нести на собі від, е, сімсот штук, е, боєприпасів, е, плюс у випадку, е, нестачі боєприпасів він може користуватися боєприпасами любого бійця підрозділу. На рахунок мінусів, е, особисто я мінусів в цьому кулеметі не бачу. В калібрі сім шістдесят два, так, це, е, важкість боєприпасів, е, не можна користуватися боєприпасами інших бійців підрозділу. Е, саме в цьому варіанті я не бачу, е, мінусів, він доволі комфортний, легкий. У нас були випадки, що бійці замість, е, своїх гвинтівок, е, брали на завдання двісті сорок дев'ятий і успішно знищували ним противника.
Так, друзі, ми знаходимося на рубежі, і хоча в нас відео сьогодні про старшого брата, але стріляти ми будемо і з молодшого брата. До молодшого брата в нас є короб, до старшого брата короба в нас немає. Старший брат ще й більше того скаже, він не пристріляний навіть трохи. Це не означає, що коробів до нього немає в природі, їх немає просто зараз у нас тут на полігоні. Для початку постріляємо із F N MINIMI під калібр п'ять п'ятдесят шість. Заправляємо стрічку, досилаємо, зводимо точніше кулемет.
This is machine gun!
А?
This is machine gun!
А, а, а.
Ряд сучасних кулеметів передбачає, що з них будуть стріляти або стриноги, або лежачі. І вважається не дуже хорошою ідеєю стріляти із ем ге три або із ем двісті сорок стоячи. Ну, в Україні це, звичайно, роблять, бо ну, доводиться. Е, але за задумкою вони би мали би працювати або станка, або лежачи. Так от, у цьому випадку стріляти стоячи, в принципі, не вважається поганою ідеєю. Я навіть два рази влучив. Але в більшості моя стрільба зараз була схожа на стрільбу, якщо ви бачили різних е, чучмеків десь із Лівії, Сирії і так далі. Тільки вони роблять все зовсім по-гангстерськи, і результат у них ніякий. А я намагаюсь цілитися, результат у мене приблизно такий самий, як і в них. А зараз ми відкладемо цього хорошого джентльмена в калібрі п'ять п'ятдесят шість і перейдемо до його спорідненого в калібрі сім шістдесят два. Е, значить, далі заряджаємо ми стрічку в кулемет під сім шістдесят два. Е, врахуйте такий момент, що стрічка має бути, як би це сказати, ланками доверху, чорним доверху. Бо багато хто звик, що вона має бути так, із зрозумілих причин. А в даному випадку вона повинна бути таким чином. Якщо її розвернути неправильно, то ніякого кіна у нас не вийде і стріляти він не буде. Ти говориш приходи чи говориш коректуру?
Коректуру.
Це ми стріляємо з глушника. І... О, там щось кипить навіть на ньому. Е, давайте спробуємо постріляти без глушника, бо кулемет все ж таки має бути голосним. Я відкручувати його не буду, бо якщо я це зроблю руками, то моя шкіра залишиться прямо на ньому. А я просто поміняю ствол. Так. Тут у нас не нагрілося, тут у нас нагрілося, але мені зручніше це робити так. По-нормальному треба лівою рукою затиснув, правою посунув. Але я зроблю трошки навпаки. Е, гарячий ствол на кулеметну стрічку краще не кидати, ідея це погана. Ми поставимо його собі на дощечку, нехай він остиває. А самі поставимо холодний ствол, затиснемо. Все, він настав, ручечку ми собі сховаємо. І продовжимо ведення вогню з цього чудового апарата. Що ж, в цьому відео ми показали два споріднені, два рідні ріднесенькі кулемета. Це Minimi F N MINIMI гаряча гільза, хотів взяти холодну, F N MINIMI п'ять п'ятдесят шість і F N MINIMI сім шістдесят два, в даному випадку Mark три. Два бельгійські кулемети, які знайшли велику популярність, в принципі, по всьому світу. М двісті сорок дев'ять, який є тим самим Minimi, тільки з американською пропискою. Він використовується активно військовослужбовцями різних силових структур Сполучених Штатів Америки, а зараз ці кулемети стоять і на озброєнні в силовиків в Сил оборони України і борються, захищають українську націю на Східному фронті. Ну, під Східним фронтом маю на увазі Херсон, Донбас і Харківщину. І всі ці місця, куди залізла ця проклята більшовицька орда. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякуємо підрозділу ю ар ек за те, що запросили нас сюди, дали нам змогу постріляти з цієї хорошої зброї і зняти для вас це відео. Дякуємо усім військовослужбовцям за те, що боронять нашу країну і дають нам можливість записувати ці відео. І дякуємо всім, хто підтримує збройну боротьбу української нації матеріально. А вам, наші глядачі, дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Бережіть себе.